Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими слідчого відділу Солом'янського управління столичної поліції знешкодили три нарколабораторії в Києві та затримали вісьмох учасників угруповання. Організували діяльність розгалуженої мережі виготовлення наркотиків двоє киян 43 та 64 років. Лідери закуповували лабораторне приладдя та прекурсори через інтернет та довірених осіб, після чого в обладнаних приміщеннях особисто займалися виготовленням синтетичного наркотику амфетамін та таблеток ЛСД. Як спільників фігуранти залучили ще сімох осіб, так званих дилерів. Вони отримували від організаторів розфасований товар, після чого продавали його оптовими та дрібними партіями методом закладок і з рук у руки. Наркотик розповсюджували на території міста Києва та інших регіонів. Потужності ж трьох нарколабораторій дозволяли ділкам отримувати близько 25 кілограмів наркотиків кожного місяця, вартість яких на тіньовому ринку може сягати 2,5 мільйонів гривень. 3 червня поліцейські провели 28 обшуків у приміщеннях трьох нарколабораторій та за місцями проживання фігурантів. За їх результатами, серед іншого, вилучили лабораторне обладнання, близько 3,5 кг порошкоподібної речовини, нарковмісні гриби, а також фінансові документи, зброю, набої, тротил, пластид, гранати та чорнові записи.
Це що таке, кажу?
Не знаю, растворитель какой-то для красок.
Це щоб мішати, правильно?
Ну.
Того ж дня вісім учасників наркоугруповання затримали у процесуальному порядку. Загалом дев'ятьом фігурантам повідомлено про підозру. Нині тривають заходи для встановлення повного кола осіб, причетних до протиправної діяльності, і притягнення їх до відповідальності. Досудове розслідування проводиться за процесуального керівництва Солом'янської окружної прокуратури міста Києва.